Один великий кущ дзвіночка персиколисного голубого розділила на отакі ниточки, на манюсінькі минулої осени. Даже як показати, які ось такі аж, аж отакенькі вони у мене були. І я оцю грядочку розсадила, засадила. Тут були між тюльпанами, між нарцисами, я її ще там викопувала, садила, коротше. І вони за год повиростали от такі шалено прекрасні кущі, які вже і квітують. І я їх продаю зараз по сорок п'ять гривень. От і рахуйте, чи вигодно займатися рослинами, чи не вигодно. Звичайно, їх треба продавати, треба вміти продавати, треба рекламувати, робити відео чи робити пости. Хто втомляється робити пости, робіть відео, включіть камеру і знімайте. Дивіться, у мене тут ось троянда яка гарна, у мене тут хризантеми ось зацвітають, теж минулого року купила, оце їх порозсаджувала. Оце, оце е, називаються ці шаровидні. Бачите, воно шариком береться саме. Ну, так воно тут у мене густенько росте, тому що їм, ну, так виходить у мене, скільки в мене тут місця. Ось бачите, низенькі такі. Це я їх всі порозсаджувала, і вони ростуть прекрасно. Тому, кому цікаво, мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за перегляди.